В Чернівцях з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня пройде тиждень доброти. Таку акцію проводять з метою збору коштів для реалізації щорічного проекту «Буковинська мрія», який проходитиме першого червня. Цього року на цей проект завітають діти-сироти героїв Небесної Сотні з усієї України. Вони разом із маленькими мрійниками з буковинських притулків писали листи про свої мрії та бажання. Більше про сам тиждень доброти і про п'ятий ювілейний проект. Дивіться далі.
Мрію, що м, якісь ігрушки, машинки, все мрію. І спортивні штани, спортивні туфлі, все. І щоб я був джентльменом удачі, шляпу треба, костюм з метеликом, ще бантик, бальну сукню і туфлі. Наприклад, ходити на якийсь день народження або на Новий рік вдягати.
Здається, ось про такі звичні і елементарні речі мріють дітлахи, які позбавлені повноцінного сімейного щастя. Вже п'ятий рік поспіль благодійники-чарівники, так їх називають малята, втілюють їхні бажання в реальність за допомогою проекту «Буковинська мрія». Цього року дітей побільшало, до них долучилися і дочки та сини героїв Небесної Сотні зі всієї України. Щоправда, як зазначають організатори, попри всі негаразди благодійників менше не стало, а навпаки, чимало хоче подарувати дітям щастя.
Навіть сьогодні долучилося ще три нових потужних організації благодійні, які готові допомогти, готові втілити мрії дітей-сиріт. І більше того, допомогти не просто фінансово, а виїхати першого червня у Г Т К Мигово всім своїм колективом, одягнути футболки «Волонтер», пограти з дітьми в футбол, зайнятися арт-терапією. Це все є надзвичайно важливим.
Окрім звичайного, до проекту «Буковинська мрія» вигадали й спеціальний тиждень доброти, який розпочнеться дев'ятнадцятого травня і триватиме аж до двадцять п'ятого числа цього ж місяця. В цей період відбуватиметься чимало різноманітних заходів – мистецьких, благодійних, спортивних.
Дуже добре, що ми поєднуємо таку добру справу, як здійснення мрій дітей, з теж доброю справою, пропагандою здорового способу життя, спорту, фізкультури, як основи здоров'я людей, нації.
Не будьте байдужими і втілюйте дитячі мрії в життя, адже для вас це може бути щось елементарне, а для них практично бажання усього життя. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.